Доброго дня, друзі! Сьогодні поспілкуємось на таку цікаву тему. Дуже багато ми спілкувалися на рахунок переважного права орендаря, але ж розуміємо, що у нас не тільки земля може бути в оренді, може бути на неї укладений емфітевзис, тому е, хотілося б звернути увагу, чи має емфітевт переважне право на купівлю земельної ділянки. Емфітевзис за е, своєю <clears throat> правовою суттю є видом речових прав на чуже майно, а саме правом володіти та користуватися чужою земельною ділянкою для сільськогосподарських потреб. Це право встановлюється договором між власником земельної ділянки і особою, яка виявила бажання користуватися цією земельною ділянкою для сільськогосподарських потреб.